Майже 40 проєктів подали мешканці Сумської громади на бюджет участі. На їх реалізацію потрібно 15,5 мільйонів гривень. Вперше свої проєкти подавали й старостинські округи. Що хочуть змінити там, дізнавалася наша Юлія Ніколаєва.
Три проєкти подали цього року мешканці Великочернеччинського старостату. Два з них стосуються зведення спортивних майданчиків просто неба. Мріють облаштувати їх тут, на місцевому стадіоні, неподалік від школи.
На даній території буде побудований вуличний тренажерний майданчик, який слугуватиме для різних вікових категорій на різні групи м'язів. За нашими підрахунками, на даний проект нам знадобиться приблизно 100 тисяч.
Для дітей планують за рахунок громадського бюджету оновити наявний ігровий майданчик. Для цього, за словами авторки проєкту, потрібно 160 тисяч гривень.
Зусиллями небайдужих батьків, мабуть, було створено цей майданчик, але б хотілося його оновити і осучаснити, придбати якісь нові комплекси ігрові, гойдалки, пісочниці, карусельки і створити щось більш сучасне, тому що у нашому селі дуже багато дітей дошкільного і молодшого шкільного віку, які не вміють організовувати своє змістовне дозвілля, не можуть організувати свій активний відпочинок, бо майже ніде.
У цьому старостинському окрузі мешкає понад 3 тисячі людей, у тому числі близько 700 дітей.
Хорошо було б. Площадка хороша.
Потрібен, тут якраз місце таке, ну, хороше. Тобто, ну, є де, як кажуть, розвернутися, розгулятися. І діти при присмотрі, тобто, ну, з усіх сторін.
В нашому селі є декілька ігрових майданчиків, але вони не добре оснащені для гри. Тому хотілося б осучаснити, хотілося б додати більш якихось гойдалок, можливо, гірки для менших діток, пісочниці, щоб це все було новеньке.
Загальна сума проєктів, які подали мешканці Великої Чернеччини, понад півмільйона гривень. Таких грошей для реалізації задуманого своїми силами, каже староста села Олена Сітало, у них немає.
Як старостинський округ фактично не має бюджету свого власного, весь бюджет акумулюється в Сумській міській громаді. Ми подали ці проекти. Два проекти стосуються спорту і один проект – це дитячий оздоровчий майданчик.
Подала подібний проєкт і мешканка Піщанського старостату Юлія Ласкава. Вона з родиною підготувала місце під нього. Тут, за її словами, має розміститися спортивно-ігровий майданчик як для малечі, так і школярів. На це потрібно від 150 тисяч до 200 тисяч гривень.
Дістатися до найближчого майданчику, який є у селі, треба подолати 1,5 кілометра або кілометр від кінця вулиць Ковпака та Ювілейної, а дорога зі щебеню, тому мамам з візочками, маленьким діткам Дуже незручно туди добиратися і довго, а старших дітей не пускають самих, тому що, щоб дістатися до цього майданчика, треба переходити трасу.
Цього року від старостинських округів міста рада отримала 8 проєктів. Приймали їх з 1 вересня по 18 жовтня.
Протягом півтора місяці буде тривати експертиза та опрацювання цих проєктів в структурних підрозділах, тобто вони будуть доопрацьовуватися, вивчатися, разом з авторами коригуватися. І після того буде визначено проекти, які підуть на голосування, і вже традиційно у нас відбудеться голосування також у електронному та у паперовому форматі.
За словами Андрія Моші, на старостинські проєкти передбачають 500 тисяч гривень, ще 8,5 мільйонів на решту 29 міських.